Так от, студентські спогади художника-ілюстратора. Львівський. З третього поверху вниз на бруківку націлений ляпнув плювок. Ніч така, господи, видно, хоч голки збирай від шприців по під'їздах, де вчора весь вечір гигикали, одне одного штрикали, кількість хлопів і дівок.
Да я не в претензії, я ж розумію, що то таке, коли венам хочеться їсти.
Спершись ліктем на липке від вина підвіконня, я випхнув у ніч. По самі вуха, замизганий місячним сяєвом свій погляд, пузатий розкормлений травень, повітря наповнений скрипом ширинок і хрустом спідниць.
Від заборонених тем червоніє обличчя,
І мозок пухне від думок заборонених. Так що ж милуйтеся мною, ото таке воно буває весною, яким давно вже досить бути дівками, ідуть по місту майже правильним строєм, здаються майже без бою з руками Роби з ними, що знаєш, бо іще трохи і в руках не тримаєш свою сексуальну агресію.
Та ти дівки, й ногами. оту І звідки мені палата сесія?
Сесія. А там за містом, мабуть, від пісень солов'їних вже бухнуть гаї. Тре якось вирватись, може, десь там і знайду оте своє колишнє реберце.
Четвертий рік вже у місті гримить, як трамвай по вузькій колії. Четвертий рік полірую бруківку підошвами, коханнями серце.
долоні вітаннями, На привокзальній всього за півсотні на місяць знімаю куток. З польським старезним диваном, мабуть, ветераном, хропіння, дрочіння, кохання.
Кльовий диван, от тільки стерва хазяйка не дозволяє водити дівок.
Бо в неї бач астма,
а у них бач парфуми.
А у мене бозна скільки в усіх розуміннях не спання. Так що ж треба робити?
Наприклад, де від чого родяться діти?
Катастрофічно подешевшали квіти, бо їх усюди ніде погляду впасти.
Мабуть, таки прийдеться вийти у місто.
Твої інстинкти, як овечок попасти,
когось на себе нанизать, як намисто.
Просим гроші татові, мамині, впали ті екзамени.
і звідки мені А мене?
Ну, власне кажучи,
Власне.
Це пісня, яка, на нашу думку, достатньо точно відображає атмосферу гуртожитку не тільки львівську. От. Ну, а власне кажучи, користуючись моментом, ми переходимо вже до зовсім несерйозної програми нашої, нашої.